Краще буде, так як президент функції це зовнішні перемовини, і коли він буде розмовляти з тими чи іншими інвестиційними фондами, чи буде розмовляти на рівні з іншими президентами чи клановими фінансовими структурами, групами, барахами, Ротшильдами, Віндзорами і таке інше, то він буде чітко розуміти, яка в нього ситуація внутрішня в країні, так як це спеціаліст. І так, Міністерство оборони та промисловості об'єднує військово-промисловий комплекс, ВПК, промисловість для синергії у виробництві та оборони. Міністр оборони та промисловості. Це перша людина. Заступники його. Перший заступник з військово-промислового комплексу координує військову промисловість, включаючи розробку та виробництво зброї.